Я так давно тут працюю, а все ніяк не звикну. В мене не так багато вільного часу через шкільну раду, тож потрібна високооплачувана робота. Але якщо хтось зі школи побачить мене...
Ого. Оце так. Президентко, це ви?
Усуй Такумі! До зустрічі! М?
О, тепер нормально виглядаєш.
Що? Чого тобі?
Що? А, та нічого. Просто хотів переконатись. Так, ця покоївка дійсно була президенткою. Чому ти працюєш у такому місці? Начальнице, я пішла. Дякую за роботу.
Відійдемо. Просто стули хайло.